Все газові карбюратори з редуктором. Люди беруть хороше. Оце дешевий карбюратор. Люди беруть по 1600 гривень. Ось такі хороші. Це на генератори до 5 кВт. Від 5 кВт там редуктор буде стоїти вже 1900 гривень. Дивіться, люди вже попікалися, я вам скажу, понабирали всякого гімна і тепер, ну, беруть хороший якісний інструмент. Бо багато, ну, хто реально взяв оце во, і в нього генератор не працює. Або мучитись настраювати. Дивіться, цей ще коштує у нас 600 гривень, такий у нас коштує 1600 гривень. Тисячу різниця, кажеться, то і то карбюратор з редуктором. Ну, якість самого карбюратора, якість самого редуктора. Цей ви візьмете, настраювати нічого не потрібно, ви його як поставите, так воно у вас все буде працювати. Цього треба буде щось крутити по-любому, в основному. В 98, наверно, случаях треба щось крутити. Ось візуально ви можете подивитися, вроді вони похожі, але якість виконання так само можна подивитися, який цей, а який цей. Так що беріть хороше, якісне, перевірене, 1600 гривень на генератори до 5 кВт, це у нас СПД, самі класні редуктора. 1600 гривень на генератори до 5 кВт і 1900 гривень на генератори від 5 кВт. Генератори є інверторні, є обичні, якщо ви ще не купили. Пишіть, дзвоніть, і зарядні станції теж маємо. Газові балони, газові плити, генератори, всі контакти в шапці профіля.